Я хотів би звернутися до вас з таким невеликим виступом, який би хотів би розділити на дві частини. Перша частина, хотів би звернутися до шановних мадярської національної меншини, що спочатку, чим ставити питання про регіональну мову, ваші народ мав би вивчити нормальну українську мову. Тому що, заїжджаючи зараз в Берегово, в міських радах не хочуть розмовляти українською мовою. Вони навіть на російській не розмовляють.
То наше право.
Правда. Правда, і ми це потім покажемо, пройде час. Чекайте.
Конституція дає право.
Інше питання. Коли ваші угорці апелюють до євроінтеграції, то мені тоді поясніть, чому ваші угорці голосують. Я прошу, дайте послухати. Я сам родом з Закарпаття, так що мені не підказуєте.
А ти нас не вчи, нам говорити, дуже погано, де ж нам указувати, як говорити.
Дуже погано, що ти тут прийшов розказувати.
Євроінтегратори, так ви кажете? Ви поясніть мені, як ви, угорці, які виступають за євроінтеграцію, самі голосуєте за партію регіонів, яка тягне нас в митний союз з Росією?
Іди собі там нахрен. Хто ти такий був, ти пояснив?
Слухай, йди туди на вулицю з тими, там кричи свободовцями.
Ви не кричіть, дайте сказати слово.
Розказувати нам про партію регіонів, про все.
Я просто хочу сказати, що не буде такого,
Шановні колеги,
Давай.
як ви хочете.
Валерій, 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 в мене є до вас прохання.
Рано чи пізно закон.
Прийшов учити нас сюди.
Шановні колеги, шановні колеги, в мене є прохання. Валерій, якщо є, є ну, із повага до народного депутата, але якщо можна, якщо хотів, то ви знаєте, то я розумію, ви висловіть, ну якось м'якше, щоб не було перепалки.
Радикальні ці свої висказування.
Ви знаєте, ви знаєте, я вам хочу сказати, що в українській політиці почались нові віяння, міняються правила гри.
Шановні колеги, давайте, давайте, давайте будемо.
Придеться звикати і до такого. Повірте мені. Повірте мені.
На Закарпаття забудь.
Придеться звикати. Я більш чим певний, що рано чи пізно закон Ківалова, Колесніченко буде відмінений. Відмінений, ми його відмінимо. Ви повинні зрозуміти, що Європа зараз правіє. Рано чи пізно праві візьмуть владу в свої руки. І тоді кожен понесе відповідальність.
Давай, давай, давай.
Я просив би не розглядати це питання. Взагалі. Да, будь ласка, народний депутат Іштван Гойдош.
Хай він не вказує, що тим старим бабкам, дідикам, угорцям треба вчити. Тому що вони є тими громадянами на Закарпатті, які дійсно працюють в поті лиця з землею, і вони тут живуть уже.
Ми рахуємо, що Не можна це питання виносити на даний момент було на сесію обласної ради. Ми не повинні робити прірву зараз між угорським населенням і українським. Це прірва більше є. Ви розумієте, що зараз, як зараз пояснювати людям в Рахівському районі, де він має розмовляти на угорській мові, якщо буде прийнято воно. Тому що будь-який угорський, приїхавши в Рахів, буде на угорській розмовляти і вимагати від себе, щоб йому так само давали відповідь на угорській мові. Тому ми проти цього. Угорська меншина, яка проживає компактно в Берегівських районах, інших, вона має право, вона розвивається на угорській мові, ніхто їм там не заважає. Але переносити правила на все Закарпаття – це є нелогічно. Ну, зараз воно йде як завуальовано. Як воно буде далі, знаєте, ми розуміємо, що за цим є інтереси сусідньої держави, їм вигідно провокувати, робити дестабілізацію в нашому регіоні. Вони, вони повинні розуміти, що така сама ситуація, коли, пам'ятаєте, була в Південній Осетії між Грузією і Росією, але розуміли, що вони повинні розуміти, Мадяри – це не Росія, а Україна – це не Грузія.
Ви запропонували депутатам вивчити українську мову, вони досить бурхливо на це зреагували і відповідали також не українською.
Ну, це показує просто культуру їхню, культуру спілкування. Як я вже наголошував на сесії обласної ради, вони агітують за євроінтеграцію, а самі голосують за партію регіонів, яка тягне нас в Митний союз. Якщо вони хочуть, щоб сюди прийшли росіяни, то я думаю, що вони дуже швидко їх навчать російської мови, а якщо вони не захочуть вчити, то, напевно, поїдуть до себе на прабатьківщину валити ліс. Давайте візьмемо Європу, ліберальну, загниваючу Європу, де зараз не, не хочуть ставити ялинки, бо це порушує права мусульман. Коли в Англії забороняють носити націльні крестики, бо це порушує права мусульман. І Європа зараз правіє. В Європі приходять до влади праві партії. Це навіть в самій Мадярщині. Так само в Австрії, в Фінляндії. Маєте приклад зараз на Україні, де «Свобода» набрала десь сорок чотири. Це тільки перша ластівочка. Зараз у нас є тридцять сім депутатів. Я думаю, що скоро у нас буде двісті тридцять сім. І тоді ми змінимо всі ці закони Ківалова, Колісніченка. Але ті люди, які зараз приймають такі рішення, понесуть на, як говориться, покарання.
Подальші дії «Свободи».
Ми вимагаємо взагалі це, це питання зняти з порядку денного і його не розглядати, тому що е, перед тим, як, якщо, якщо навіть і розглядати це питання, то після того, як провести широкі громадські слухання. Тобто, тобто кожен депутат обласної ради, якого обирав народ на своїх е, громади, на своїх округах, повинен спочатку провести громадські слухання, взнати думку народу, чи хочуть на Рахівщині, щоб у них всі вивіски були на угорській мові, щоб всі держслужбовці вивчали угорську мову, діловодство, щоб було введено на угорській мові, чи хочуть це на Міжгірщині, на Воловеччині.
Чи продовжуватиме «Свобода» пікети в такому?
Безумовно, якщо будь-яке рішення, яке буде мати якісь наслідки юридичні, буде прийнято сьогоднішньої сесії обласної ради, ми будемо далі нарощувати свої протестні акції, будемо їх проводити на місцях, в селах, в містечках, у районах, вплоть до того, що будемо ставити питання перед Верховною Радою, піднімати питання про розпуск Закарпатської обласної ради.